Замовила шість троянд. Всі вони від Девіда Остіна. Прямо англійські, прямо з Англії. І зробимо з вами розпаковочку. О, цьогоріч я задоволена трояндами цими, тому що минулого року в мене не дуже була добра, добрі були саджанці. Але, до речі, жодна... Добрий день! До речі, жодна з них не пропала. То я надіюсь, що цьогорічні взагалі дадуть прекрасний результат. Ванеса Белл. З кореневою там все добре. І бачите, які зелененькі, гарні стебла. Так, оце хто? Не маю. Ось така назва, не буду навіть читати, тому що не вмію читати англійською. Друга червона троянда від Остіна. Одна в мене вже є, більш така е, бордовіша, а ця більш червона. Також гарні саджанці. Звичайно, я не могла пройти повз рожевої троянди. Якийсь Джеймс Остін. Ну, брат чи що? І шоста трояндочка. Кораловий чи теракотовий колір, не знаю, як його назвати. Цікавий колір, незвичний для мого саду, але замовила. Ця трошечки так собі троянда, але нічого, я вже знаю, що вони дуже стійкі, ці троянди, дуже гарно приймаються, і я впевнена, що все з ними буде добре. Складаю назад, коли буду готова садити. Це буде буквально, можливо, навіть сьогодні. Не знаю, що я там наговорила, зважаючи на те, що сусіди ріжуть дерева. От як вони його пакують, якщо назад вже не можеш вставити так само.
Ну що, сьогодні я розпакувала свої остінки і вирішила хоча б декілька з них посадити. Здається, в мене вийде посадити три штучки, тому що вже вечір. На камері так не видно, що вже вечір, але вже вечір. У мене тут моя жіноча тачечка гламурна.
Підколінка обов'язково така підложечка. Ось росте мої дві трояндочки. Я вирішила посадити ось цю таку вершково-білу. Ось тут ось ця теракотова. Ось там у мене ось це під ем, сосною це рожева троянда. Тут буде теракот, тут ця вершкова. І ось тут зараз вже з вами посаджу червону. Так, моя трояндочка. Розпаковуємо. Я забираю цей торф, в якому троянда була, на низ. Корень вже до нього звик. І як я вам зараз покажу, вже сформувалися ось білі всмоктуючі корінці. Саме час акуратненько посадити цю трояндочку в ґрунт. Вона не переросла, вона має нормальні бруньки, не переросші. Єдине, що вони білі, так як вони були в закритому приміщенні, і після посадки троянди потрібно гарно замульчувати і прикрити, в моєму випадку я буду прикривати сосновими гілками, які я зняла з своїх троянд, які вже е, адаптувалися до погоди.
Певно, вже всі знають, що перед тим, як садити троянду, потрібно обрізати корінчики. Перед тим, як обрізати корінчики, потрібно обробити лезо секатора. У мене такий спеціальний секатор для корінців. І я дезінфікую спиртиком. Краще, звичайно, чимось іншим, але в мене сьогодні спирт. Так, що ми вкорочуємо такі довгі зайві корінці. Єдине, я б не вкорочувала все-таки ті, які є білі. Прямо не, не жаліємо. Вкорінення пройде довше. Ось ці, незважаючи на те, що корінь довгий, я залишаю, тому що тут прекрасні біленькі. Розпрямлю там його так трошки кругом. Так, я обрізала уже зайве, обновила зрізи. Тепер дуже гарненько, але акуратно спробую так якби розпрямити корінчики, тому що вони за зиму так, їх і так і формують, щоб зручно було транспортувати. Але наша справа максимально, але дуже-дуже обережно. Вони доволі таки гнучкі. Ось так їх розібрати. Пам'ятаємо про те, щоб не поламати біленькі всмоктуючі корінчики. Ось так. Максимально, як в мене буде. Я хочу посадити прививкою до сонця. Ось. І приміряю. Заглиблюю прививочку, прививочку, прищепочку. <laughs> Подивлюся, як сказати. Сантиметрів на п'ять. Тут роблю таку гірочку, приминаю і прикладаю троянду так, щоб місце щеплення було На п'ять сантиметрів. Так, насипала дві лопати субстрату. Я приготувала його з цієї земельки, і ще в мене покупний біогумус. Так, поправляю, розправляю. Якщо бачу, що трошки заглиблюю, просто трошечки ось так підіймаю і знову фіксую. Якщо садити троянду не в вологу таку мокреньку землю, ну це мій варіант, хто як хоче собі так і висаджує. Так, я перевіряю, ось моє місце щеплення моє. І фіксую гарненько. Субстрату досиплю, але після того, як пролию зараз щедро водою по відрові, по відрові, по відру води на кожну троянду. Це для мене нормально. Нормально. Так, ось мої остінки. Я їм поробила, не мульчувала сьогодні корою, нехай там добре всядуться, гарненько присипала їх і прикрила ось так сосновим гіллям. Дуже зручно. Мої трояндочки були під цим гіллям сосновим, але вони вже готові до того, щоб виходити назовні. А цими ж самими гілячками я вкрила свіжо посаджені остінки. Супер!